Звати мене Ігор Черватюк, я є старший інспектор роти батальйону спеціальних операцій «Еней» Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада «Лють». В себе в підрозділі я виконую обов'язки бойового медика, працюю як з бойовими тактичними групами, виконую бойові завдання, так і можу працювати на різних етапах евакуації, там точки збору поранених, тому подібне. Виконую різноспектрові функції, що стосується надання бійцям домедичної підготовки. Я своє життя вирішив прив'язати із правоохоронною діяльністю доволі таки давно. Я в минулому працівник територіального відділу поліції, я працював в органі досудового розслідування, також повномасштабну війну я зустрів, перебуваючи на роботі в територіальному відділі поліції. Я був керівник невеличкого сектору в місті Хмельницькому. Коли в двадцять другому році почалася повномасштабна війна, я вирішив доєднатися до захисту територіальної цілісності і суверенітету України. Вже в березні місяці я ініціював перехід до поліції особливого призначення з метою поїхати на фронт і виконувати бойові обов'язки там. І перейшовши в березні до бойового підрозділу, я вже десь приблизно в травні місяці двадцять другого року направився в першу свою ротацію в зону бойових дій. Над своїм рішенням приєднатися до поліції особливого призначення я довго не вагався. Чому приблизно до, до місяця часу це питання тривало? Оскільки першочергово на поліцію покладалось дуже великий вал роботи на місцях, тобі ж ми всі пам'ятаємо, це були мітки, це були всякі координатори на місцях, тому подібне. В поліції був дуже великий вал роботи, дуже великий спектр на той час. Ми працювали в режимі нон-стоп. Плюс момент переводу з підрозділу в підрозділ займав певний час, оскільки це потрібно було погоджувати рапорта на перевід, запускати документи. В подальшому я дізнався, що створюється об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють», яка відповідно чинного законодавства офіційно приймає участь в бойових діях на різних ділянках фронту. Я, не гаючи часу, приєднався, будучи діючим поліцейським, приєднався до даної бригади і вже в складі даної бригади виконую обов'язки по сьогоднішній день. На той час, коли я переводився до бригади, це був е, єдиний штурмовий, єдиний штурмовий підрозділ поліції, який приймав участь в бойових діях на такому масштабі. Тобто ж це була повноцінна бригада зі своєю вогневою підтримкою, зі своїми штурмовими підрозділами. Приєднавшись до бригади, я не мав ніякого відношення до медицини взагалі. Вже під час навчань, під час домедичної підготовки я ну, добре розумів матеріал, я розумів протоколи, з якими працюють бойові медики на рівні НАТО, тому подібне. Це мені сподобалось. Я, в принципі, почав пробувати, в мене почало це виходити, я почав більше поглиблюватися в цьому напрямку, почав читати, займатися, тому подібне. Звернувся до командира, що я мав би бажання продовжити службу на посаді бойового медика. На сертифікацію я був направлений в Литву, де пройшов курси, повернувся вже з рівнем бойовий медик до себе в підрозділ, де безпосередньо виконував такі функції. Що стосується поранень, воно набагато простіше виглядає, ніж може казатися. У нас є протоколи, за якими ми працюємо, протоколи до медичної підготовки по бойових медиках різних рівнів. В першу Першочергово найбільше людей на фронті гинуть від втрати крові. У нас є там певні засоби і методи боротьби з масивними кровотечами і тому подібне. Ще ми стикнулися з дуже великою проблемою на фронті – це використання турнікетів людиною, яка не розуміє до кінця, як це має працювати. І на даний час в нас дуже багато в силах оборони є ситуацій, коли люди використовували турнікет, коли він там був не потрібен, або могли вчинити певні дії з турнікетом, там конверсію переміщення. Однак через неосвіченість цих людей людям ампутували кінцівки через те, що використовувались турнікети. Тому я всім раджу, якщо ви вже використовуєте турнікет, ви маєте бажання його використовувати, його і треба використовувати, бо він рятує життя. Потрібно знати, що з ним робити. Тому я раджу всім, навіть хто на даний час не має відношення до сил оборони, до війська, я раджу всім читати, я раджу всім знайомитись. Є багато цивільних курсів, є багато відео. З цим потрібно знайомитись, щоб кожна людина знала, як потрібно людині надати домедичну підготовку, як врятувати, зупинити масивну кровотечу. Я взагалі радив би кожному громадянину з собою в сумку, в сумку кинути по турнікету. Він багато місця не буде займати, але в будь-який час він може врятувати життя вам або ж комусь оточуючим. Якби хтось хотів би стати бойовим медиком, це має бути людина, яка психологічно до цього готова. Це має бути холодний розум і швидкі руки, це має доволі таки ефективно і швидко все робитися. Локалізуючи свої якісь психоемоційні стани, тому подібне, це все потрібно прикривати, холодний розум і лише працювати, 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 працювати. Відповідно протоколу, яким ми керуємось, в принципі, нашими рекомендаціями, у випадку, якщо ви десь працюєте і є людина поранена, у вас є небезпека, що вас також можуть поранити, ви маєте зайняти укриття і, в принципі, комунікувати з людиною. Можливо, в мене емоції брали верх, коли я нехтував цим правилом. Я розумів, там, до прикладу, що артобстріл не припинився, але знаючи, що мій побратим десь знаходиться поранений неподалік, я, нехтуючи особистою безпекою, біг до нього, в принципі, щоб йому надати домедичну допомогу. Такі випадки були, і я вважаю, що в даному випадку, можливо, емоції брали верх, але все-таки це був побратим, з яким треба було працювати і рятувати йому життя. Наша бригада складається лише з добровольців, у нас немає людей, яких проти їх волі там, чи тому подібне, вони попали до нас в підрозділ. Всі особи, які в нас перебувають на службі, вони всі добровольці, вони добровільно прийшли, і, в принципі, в людей є можливість звільнитися. Тобі ж нам потрібно забезпечити людям такі умови, на яких вони б могли працювати і хотіли працювати. Ми максимально стараємось людину натренувати, щоб вона максимально ефективно могла виконувати функції і в тому числі могла робити це професійно. Навіть коли людина вже пройшла ці базові підготовчі етапи, це означає, що людина продовжує тренуватися. У нас там є різні плани заходів, занять, ми продовжуємо тренуватися з вогневої підготовки, з тактичної підготовки. В принципі, особистий досвід бойових хлопців також важливий нюанс, бо ми там собі формуємо якусь тактику підрозділу, злагоджуючи групи. Вже є люди, які мають бойовий досвід, вони розуміють, що працює, що не працює. Знову ж таки, брати суху якусь теорію лекційну, воно так не працює. Вже є особистий досвід, хлопці ним діляться. Якщо людина попадає в таку команду, вона працює з командою фахово. Звернулася до мене людина, вона навчається на останньому курсі університету, щось там на кшталт радіотехнологічних цих от, Радіотехніки факультет. І він приходить і він каже: я хотів би приєднатися до вашої бригади. Я дуже круто вмію займатися цими платами, паяти ці от радіо, пристрої радіоелектронної боротьби, це його. І він бентежиться через те, чи він не попаде до нас в бригаду, і його, м'яко кажучи, не призначать на посаду там гранатометника чи водія броньованої техніки. Людина, яка прийшла добровільно, її краще застосувати на посаду, що їй подобається, і де вона буде максимально ефективна. І в такому випадку вона буде працювати на благо. А у випадку, якщо його поставити на щось друге, він може звільнитися, і ми просто-напросто втратимо кандидата. До нашої бригади можуть також приєднатися жінки. У нас є жінки, які працюють на різних посадах. Окремим напрямком, який проводить набір зараз наша бригада, це є полк медичного управління. Для нас це нова структура. Завданням даного полку є медичне забезпечення бійців медичним забезпеченням на всіх етапах евакуації, тобто це є кейзевак, медевак, стабілізаційний пункт. Ми хочемо забезпечити, щоб в нашому підрозділі ми мали своє медичне забезпечення на всіх рівнях. Нас цікавлять як лікарі вузьких спеціальностей, це є лікарі-хірурги, травматологи, анестезіологи. Тому якщо є лікарі, які би мали бажання приєднатися, бути корисними на фронті, вони мають таке, таку, вони мають таку можливість, вони можуть приєднатися і виконувати свої фахові обов'язки безпосередньо в нашій бригаді. Першопочатково, які я би поради хотів би дати особам, які вагаються, чи до нас приєднуватись, чи ні. Першопочатково це вибір ваш. Він, можливо, є нелегкий, я розумію, бо це бойовий підрозділ приєднатися. Однак, якщо особа має бажання приєднатися, щоб люди не боялися звертатися до тих самих рекрутів. До прикладу, навіть перебуваючи сьогодні тут в Тернополі, людина виявила бажання приєднатися, ми зізвонилися, зустрілися, поспілкувалися, познайомились. В принципі, особа має бажання приєднатися, і все, в подальшому вона там проходить конкурс. Однак немає нічого страшного, щоб поспілкуватися. Ми завжди відкриті до спілкування, ми завжди максимально компетентно надамо інформацію, яку особа бажає, і вже тоді вибір за особою, чи приєднуватись, чи ні. У нас в підрозділі багато є осіб, які прийшли цивільних до нас працювати з різних сфер. Багато є поліцейських, які вже працювали, так як я, до прикладу, в цьому підрозділі. Також значний, значну кількість особового складу займають. І, в принципі, хто має бажання приєднатися з цивільних, також хай не бояться. Ми навчимо, ми підготуємо, ми в будь-якому випадку будемо до цього відноситись фахово і дуже прискіпливо, бо це є дуже на даний час важливо.